Військовослужбовці, які сидять в окопах і воюють на фронті, на вибори теж не підуть. Де демократія, власне, лишається?
Дуже слушно, тому що третій момент, який <coughs> хотів зазначити, є мотивацією. Це те, що вибори, ну я собі погано уявляю, як можна провести зараз, і я дуже боюся взагалі виборчого процесу під час війни. Він може бути тотально деструктивним, неспівмірно з тима плюсами, які ми можемо отримати. Вже не говорячи про те, що нічого не зміниться. Все моделювання показує, що Зеленський залишається в такому випадку, і шанс когось виграти у Зеленського, звісно, буде, але не настільки високий для того, щоб ми могли сказати, що це от точно українці сьогодні настільки незадоволені діючою владою, що вони її знесуть на цих виборах, і тому вибори потрібні. А Зеленський тримається кігтями і не хоче йти на ці вибори. Ні. Ситуації такої немає. Відповідно, просто отримати Зеленського знову перепідтвердженого, але при цьому каменя на камені від держави не залишити, проводячи вибори, ну для мене тут занадто високі ризики. Так от чому мотивація зовнішня? Тому що вибори мають дві легітимації. Внутрішня, населення має сприйняти і визнати вибори такими, що відбулися. І зовнішня. Інші держави, світове співтовариство, міжнародні організації мають визнати ці вибори такими, що відбулися. Чому потім виходять і кажуть, наші місії спостережні зафіксували ряд порушень, але вони не мали критичного впливу на результати, відповідно, вибори визнаємо. Або порушень не було, вибори відбулися максимально прозоро, чесно, вибори визнано. Вони відбулися. В умовах війни абсолютно вірно. Де голосували, де не голосували. Ладно, можна організувати голосування навіть на нулі, якось придумати безпекову умовно проголосують військові. А активне виборче право? Балотуватися. Військові не можуть балотуватися. А якщо військові не балотуються, один же з міфів у нас в суспільстві, я не хочу казати, наскільки він є міфом, і наскільки він не відбудеться, і наскільки він є інфантильним, але тим не менш. Хлопці з фронту прийдуть, порядок наведуть.
Це активна, активно поширювана теза зараз.
І уявіть собі, суспільство, частина суспільства очікує, що військові будуть однією з рушійних шил, однією з рушійних сил політичних перетворень в Україні. А вони не можуть балотуватися. Окей, дозволяємо військовим балотуватися. Зміни законодавства, я собі погано це уявляю, але відбуваються. І що тоді? Правильно, командир йде проти своїх підлеглих, підлеглі йдуть проти командира. Уявіть собі клімат в бойових підрозділах, коли якийсь лейтенант-блогер з аудиторією великою буде йти на вибори, і на виборах з ним буде йти, наприклад, полковник з цього ж підрозділу. Або декілька наших генералів підуть на вибори і будуть змагатися між собою.
Залужний.
Я не думаю, що Залужний, до речі, піде на вибори. І я думаю, що перша інсинуація і маніпуляція інформаційна, яка буде після того, як Зеленський наважився би піти на ці вибори, умовно кажучи, запустилося виборчий маховик, це буде, що це спеціально зараз вибори для того, щоб під час війни Залужний же не може піти на вибори. І це для того, щоб Залужний не йшов на вибори, а от він би пішов би і точно виграв би Зеленського. Хоча моделювання показує, що ні. Але тим не менше, Залужний, я не думаю, що дійсно готовий йти на президентську посаду. Він може бути генералом перемоги і після війни такими залишитися. Це куди значно більше статусний, статусна роль і більші політичні впливи, не прямі, а опосередковані на майбутнє. Бо президентів в Україні буде багато, а генерал перемоги лише один. І якщо Залужний, наприклад, пішов би на президента, я не певен і скоріше навіть навпаки думаю, що є серйозні ризики, що президент повоєнний України для розбудови Залужного був би не дуже, тому що компетенції для генерала і головнокомандуючої, компетенції для кризового, антикризового менеджменту в державному секторі – це різні компетенції. Але тим не менш, бувають дивин, бувають дива, все що завгодно, але ризики тут втратити а, просто золоту акцію для України. Бо Залужний – це буде після війни золота акція України. Це генерал, який зможе приїжджати в будь-яку країну, він може відігравати активну дипломатичну роль для нас, він зможе бути активним перемовником для України, він зможе бути балансером влади всередині країни, моральним авторитетом. Тобто це джокер вільно конвертований.
Залужний цінний може стати ще ціннішим після закінчення війни.
Да, а якщо президентом, то ні. І в такому випадку, якщо вибори а, йдуть на вибори, військові не приймають участь, багато інших проблем, то що відбувається? Визнати вибори зовнішньо – це піти на купу компромісів і визначити, на що ми закриваємо очі, на що не закриваємо. Відповідно, країни будуть дивитися, перш за все, на Сполучені Штати, визнають вони вибори чи не визнають. Тому що все одно це буде поле компромісів. Щоб визнати в Україні вибори, треба на щось закрити очі. Чи готові ми і чи готова українська влада віддати п'ятдесят відсотків від своєї долі, не тільки в руки суспільства п'ятдесят, а віддати п'ятдесят нашим західним партнерам, якраз в той період, коли завершиться зимова кампанія, коли не зрозуміло і до кінця не викристалізувалося розуміння Сполучених Штатів стосовно того, що є українською.